Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Поблизу Чорного та Азовського морів спостерігається значна кількість російської авіації, повідомив речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. На озброєнні у ворога розвідувальні дрони, а також винищувальна, тактична і патрульна авіація. Під час своїх атак росіяни задіюють майже весь наявний авіапарк, зокрема літаки Су, Міг та Б-12. Крім того, окупанти активніше використовують підводні човни. Загалом нині, за словами Дмитра Плетенчука, ситуація в морі лишається стабільною. Тим часом на суходолі, в зоні відповідальності Сил оборони Півдня, минулої доби російські війська намагалися штурмувати українські позиції на двох напрямках – Оріхівському та Дніпровському. Внаслідок обстрілу Михайлівки на Донеччині загинуло двоє людей, зокрема 12-річний хлопчик, його мама поранено. Також загинула літня жінка. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. Росіяни скинули на село керовану авіабомбу, а через 1,5 години повторили удар. Під час повторного обстрілу окупанти використали смерч. Протягом минулої доби п'ятеро жителів області дістали поранення від росіян. Влучання зафіксовано в 12 населених пунктах. Зруйновано 22 цивільних об'єкти, 10 житлових будинків, котельню, гаражі, автотранспорт, критичну інфраструктуру. Сапери 808-ї окремої бригади підтримки командування Сил підтримки Збройних сил України розміновують деокуповані сільгоспугіддя на Херсонщині. Допомагають у цьому машини механізованого розмінування. Сапери вже знають кожну особливість роботи механізмів спецавтівок, які дійсно рятують життя, бо оператори перебувають на безпечній відстані і весь удар від детонації російських мін припадає саме на машину. Про непросте розмінування далі Луїза Єрьоміна.
Володимир – оператор машини дистанційного розмінування, разом зі своїми побратимами з 808-ї окремої бригади підтримки зачищає деокуповані херсонські поля від російських мін.
Ми знаходимося 150 метрів, 200, вона йде вообще 600 метрів від нас, можна працювати. Просто підключаємо відеокамери. Сьогодні непогода, сильно пиляка.
Та ця машина працює за будь-якої погоди, порадували європейці.
Ми знаходили ТМки вже, 8 штук сняли їх, дві під машиною підірвалось, видержала машина. Була дистанція 200 метрів, і вона зірвалася напереді, на розтяжку попала.
Є.
Саме через те, що сапери знаходились на безпечній відстані, ніхто з них не постраждав. Весь удар від детонації припав на машину розмінування.
Ця машина, вона підірвала в нас 27 протипіхотних мін. Пошкодження від неї мінімальні, просто чуть прогнуло і все. Це єдині пошкодження.
Вадим – командир відділення розмінування. До початку Великої війни він працював комбайнером, тому добре розуміє механізм роботи такої техніки.
Самою цією частиною ми б'ємо землю. Тобто, от видно сама робоча частина. Б'ємо землю на 5-6 см. Цієї глибини повністю вистачає, щоб знищити або виявити якісь небезпечні предмети.
Тож цей ударний механізм замінюють найчастіше через зношення і через детонацію ворожого залізяча. Сапери кажуть, тут навколо міна на міні.
Можемо так і в посадці проробляти якісь проходи між деревами. Мінімальне, що вона там знищує, в посадках зазвичай це розтяжки, яких теж багато є.
Вадим радить фермерам на свій страх і ризик не виходити працювати на ще не розміновані поля, бо наїзд на ворожу міну може коштувати життя.
Я розумію, що фермерам потрібно працювати, потрібно сіятися, збирати, як то кажуть, для нас хліб. Але дійсно, я рахую, що потрібно зачекати, не лізти на поля до того часу, поки їх повністю не розмінують.
І розповідає нам про свою мрію.
Це моя мрія, щоб люди не страждали, як і цивільні, так і військові, від за цієї засміченості мінами, щоб були підриви тільки на техніці, тому що життя людини – це найважливіше.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
Кат українських полонених на Харківщині виявився товаришем неонациста, а ще батьком двох дітей. Аналітики проєкту «Остін», «Бджоли» та Evacuation Info встановили особу того, хто знущався з українських військовополонених у Харківській області. Російський лейтенант Олексій Кіпрін з позивним «Барс», колишній товариш неонациста Олексія Мільчакова, командира підрозділу «Русич». Кіпрін був санінструктором у «Русичі» і воював проти України ще з 2014-го, а після початку повномасштабного вторгнення приєднався до регулярних військ Росії. Воєнний злочинець дослужився до командира штурмової роти, кат нагороджений орденами мужності та Георгіївським хрестом, виховує двох малолітніх синів і мешкає біля Санкт-Петербурга. Нагадаю, днями в мережі з'явилося відео, де російські окупанти знущаються з українських військовополонених. На відео зафіксовано побиття, погрози, імітація розстрілу наших бійців. Кров, яка змішується з кольором небес. Саме так десантники кажуть про свої марунові берети, символ відданості й честі офіцера ДШВ. Адже аби отримати цей убір, треба пройти справжнє випробування. Курсанти Одеської військової академії нещодавно теж пройшли цю посвяту. Чи всі стали гідними берета та служби в десантні, бачив наш Єгор Ромахло.
Ось так починається іспит на отримання марунового берета. Попереду в цих хлопців 5-кілометровий маршрут суцільних випробувань. Перша – психологічна смуга перешкод, крізь яку загін має доставити боєкомплект. Окрім собак, ще й постріли над головою та постійний тиск інструкторів. Мета – створити психологічний дискомфорт та дезорієнтувати майбутніх офіцерів.
Ви майбутні офіцери! Ви повинні працювати на ізнос! Не жалійте себе, бо ворог вас не пожаліє!
Окрім БК, на зворотньому шляху загін має евакуювати важко пораненого побратима.
Б'ємося за свою батьківщину! Тільки тренування допоможуть нам перемогти!
Пройти усю дистанцію вже завдання із зірочкою, та ще треба вкластися в норматив.
Нормативи у нас на самій смузі перешкод – це 27 хвилин на п'ятірочку, 28 на шестірочку і 29 – це на троєчку. Все інше ми не зараховуємо.
Попри шалений тиск, хлопці впевнені у своїх силах.
Ну, якщо зосередитись, то не зважаєш на таке уваги. Головне не забувати один про одного, то й все.
Без відпочинку загін рухається далі. Наступний виклик – газова атака ворога. Лічені секунди на одягання протигаза.
Заганяє каску на голову! Постійним шагом кукуруш! Не було команди зняти протигаз!
Декілька сот метрів і ворожа засідка. Загін змушений змінити маршрут та під кулеметним вогнем рухатися болотом.
Зброю до гори! Зброя – це ваше життя! Якщо ворог нападе на вас, чим ви будете стріляти?
Надважливою частиною іспиту є перевірка курсантів на вміння працювати в команді, адже десантні війська – це братерство і взаємопідтримка, як от у цій вправі перенесені колоди.
Раз! Раз! Раз, два, три!
Довелося претендентам на берет штовхати й вантажівку. Знову-таки колективна робота. Елементом психологічної перевірки є й випробування танком. Курсантам треба лягти в окоп, який переїжджає багатотонна машина. На фініші кожен має пролізти по канату, натягнутому над річкою, підтягнутися та зістрибнути у воду. І ось, коли, здавалося б, омріяний берет майже в руках, на березі хлопців очікує посвята битвою – спаринг з інструкторами. Кожен має протриматись під цим шквалом ударів 2 хвилини. І Артем серед тих, хто впорався, та від страшенної втоми одразу лягає на землю.
Які от відчуття після того?
Ейфорія.
Чи очікували, що буде настільки складно? Готувалися якось до цього?
Так. Очікував, те, що я очікував, я те отримав.
Протягом усієї дистанції інструктори, окрім тиску на претендентів, в потрібний момент підтримують хлопців та вболівають за їхній успіх. Адже, кажуть, це майбутнє нашої армії та нашої країни.
Це хлопці, курсанти першого курсу, які вже в такі нелегкі часи для нашої країни вибрали спеціальність саме десантно-штурмові війська. І в 17-18 років вони поміняли Своє цивільне життя вділи, одягнули берці і надягнуть, надію, сьогодні маруновий берет. Це вже є показником того, що вони крепкі, сильні.
І цього разу впоралися всі. Понад сотня курсантів Одеської військової академії склали клятву десантника.
Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України! Я воїн і складова військового колективу! Я воїн і складова військового колективу!
Після чого на їх голові замість панами опиняється маруновий берет – свідчення честі та відданості військам ДШВ та українському народу.
Я готуюсь всіми можливими силами та хочу стати, ну, звичайно, гідним офіцером, який буде створювати нову армію України.
Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Німецький оборонний концерн «Rheinmetall» збудує завод з виробництва боєприпасів у Литві. Вже виділили для цього 180 мільйонів євро. Угоду підписали міністр економіки та інновацій Литви і представники компанії. Завдяки цьому проєкту роботу отримають щонайменше 150 литовців. Новий завод вироблятиме десятки тисяч боєприпасів на рік. Будівництво почнуть восени. Влада Литви вважає, що цей завод допоможе забезпечити безперебійний доступ до необхідної зброї та боєприпасів і зміцнить оборонну промисловість країни. А з часом снаряди з цього заводу Литва може постачати і Україні. Передавати показання свого газового лічильника треба щомісяця з 1 по 5 число. Інакше платіжку вам нарахують за середніми даними, що можуть бути вищими за реально спожиті обсяги. Водночас чимало українців досі плутають сервіси з передачі показань. Старі застосунки припинили роботу, натомість з'явилися нові. Як і куди тепер треба передавати дані газового лічильника? Дивіться далі в сюжеті.
На календарі перші числа місяця, тож Юрій Миколайович традиційно фіксує показання свого лічильника газу. Віднедавна чоловік передає їх винятково онлайн.
Щомісячна така традиція у мене. Дуже зручно, нікуди не треба їхати.
Уже майже півроку замість застосунку 104UA Юрій Миколайович користується особистим кабінетом газмережі – національного оператора, який нині доставляє газ переважній більшості українських родин.
Я пройшов через квитанції, через усе. Нічого, привикає людина, мені зручно, дуже зручно. Для початку мені нагадувала донька про це. А зараз я звик, небагато часу пройшло, звик і все добре.
Утім, те, що замість 104UA слід використовувати нові сервіси, досі знають далеко не всі. У центрах обслуговування клієнтів звернення щодо некоректної передачі показань лічильників – одні з найчастіших.
Клієнти ще, можливо, передають через застарілі сервіси показники лічильника, і логічно, що вони тоді не опрацьовуються. Так, звісно, така проблема виникає і досі, навіть попри те, що давно вже не працює особистий кабінет ще з попереднього року, 104 UA саме.
Ми допомагаємо їм реєструватись у нових онлайн-платформах, пояснюємо, як правильно передавати показники.
Окрім особистого кабінету газмережі або вашого локального оператора газорозподільних мереж, передати показання лічильника можна ще й через чат-бот, сайт або просто подзвонивши чи відправивши СМС.
Можна звернутися на контактний центр, поспілкуватись з оператором та передати показники. Якщо ж немає на це часу, буде більш зручно зробити це онлайн, зареєструвавшись у чат-боті GAZ.UA або в особистому кабінеті газорозподільних мереж. І також це можна зробити смс-повідомленням на короткий номер, надіславши смс-ку номер 4647.
Газівники нагадують, передача показань лічильника – це не банальне звітування про спожите паливо. Від вчасності і правильності цього процесу напряму залежать цифри в ваших платіжках. Якщо ви не передасте дані, все порахують на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання.
Це середнє споживання за попередні 3 роки, які були розраховані. Вони є в заяві приєднання, споживач з ними може ознайомитися і вже сам може зрозуміти, якщо він не зафіксує показник лічильника, то відповідно в такий місяць у нього буде ось такий середній нарахування.
Але часто такі середні дані бувають більшими за реально спожитий об'єм газу, тому цифри в платіжках можуть виявитися вищими за очікувані. Щоб уникнути таких ситуацій, українців закликають не забувати передавати показання лічильників щомісяця з 1 по 5 число. Це треба робити, навіть якщо не спалили жодного кубометра блакитного палива. У такому разі необхідно просто надсилати незмінні показання.
Один і той самий показник щомісяця, тобто нарахування, обсяг буде становити 0. Відповідно, газопостачальна компанія не буде присилати рахунки на оплату за послуги з газопостачання.
Альтернатива регулярній передачі незмінних показань – заява до оператора ГРМ про те, що у квартирі чи будинку тимчасово ніхто не проживає. Обов'язково ж звернутися з заявою до газівників треба тим, чиї квартиру або будинок зруйнували чи пошкодили під час війни. У такому разі людям не нараховуватимуть платіжки ні за сам газ, ні за його доставку.
Ми проводимо відповідні коригування фактичних нарахувань за розподіл газу з того моменту, коли було пошкоджено майно.
Якщо у вашому місті чи регіоні газ доставляє не філія газмережі, а місцевий оператор ГРМ, передавати показання лічильника треба з допомогою його сервісів. Наприклад, у Києві такий оператор «Київгаз», і показання йому передають через особистий кабінет «Київгазу». В Одесі це «Одесагаз», у Полтаві – «Полтавагаз» тощо. Але більшості українців газ нині доставляють саме місцеві філії газмережі. Олексій Савіцький і Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Польські фермери блокуватимуть рух вантажівок на пункті Рава-Руська. Про це повідомили в Держприкордонслужбі України. Свою акцію планують розпочати з 10 ранку завтра, 4 червня, а завершити до опівдня 6 червня. У митній службі попереджають, що можлива повна зупинка вантажних автомобілів на виїзд з України. А в напрямку на в'їзд в Україну поляки пропускатимуть не більше 24 вантажівок на добу і до 4 машин за годину з гуманітаркою.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.